Привіт! Ні для кого не секрет, що Росія продовжує тероризувати населення України шляхом руйнування енергетичної інфраструктури. Але ми, українці, не піддаємось на ці провокації і вигадуємо все нові способи залишатися зі світлом. Із найпопулярніших способів це купити інвертор або генератор, але це дорого і не завжди зручно. Для мене, як для квартирного мешканця, найзручніше було б купити павербанк великої ємності, щоб коротати години блекауту в телефоні або ноутбуці та з хоч якимось світлом. Але я не один, хто так вважає, і попит на портативні батареї різко виріс, як і ціна. Раніше павербанк на тридцять тисяч міліампер годин коштував тисячу вісімсот українських гривень, а буквально за декілька днів почав коштувати близько трьох тисяч гривень.
Сколько? Да ты шо, сука?
Офігів? При тому, що його ще й нема в наявності. Але у моїх китайських друзів з AliExpress на це була своя достойна відповідь. Це купити корпус для павербанку під акумулятори типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят. В Китаї вибір великий, ви можете купити корпус як на один акумулятор, так і на двадцять один. Все залежить від ємності, яка вам потрібна. Я ж зупинився на такому корпусі з маленьким ліхтариком на вісім акумуляторів, з'єднаних в паралель, з усіма можливими швидкими зарядками за ціною приблизно триста гривень. Дам пораду не брати корпус із бездротовою зарядкою, оскільки це знизить ємність вашої батареї більше, ніж в половину, оскільки напруга на акумуляторі приблизно три і сім вольта, а для зарядки телефона потрібно її підвисити до п'яти, дев'яти або дванадцяти вольт в залежності від можливості вашого телефону. І на це вже буде витрачатися зайва ємність акумулятора, це приблизно тридцять-п'ятдесят відсотків від загальної ємності. А якщо ще використовувати бездротову зарядку, то більше ніж п'ятдесят відсотків ємності буде просто йти за руським кораблем. Тому беріть саме звичайний корпус, де буде вказано тип зарядки, яку підтримує ваш смартфон. Незрозуміло, навіщо виробник вказав ємність на пустому корпусі, оскільки ємність залежить від акумуляторів, які ви туди поставите. Отже, щодо корпусу, виконаний із звичайного пластику, доволі якісно. В комплекті китайці поклали одноразову викрутку, якою нічого по-людськи не закрутиш, шість гвинтиків для фіксації кришки, а також заглушки, щоб гвинтики не псували зовнішній вигляд павербанку. Що мені здалося зручним, те що в будь-який момент можна павербанк розібрати і, наприклад, замінити акумулятор, або ж в екстрених ситуаціях зібрати із них акумулятор на потрібну напругу. На верхній панелі є два роз'єми ю ес бі, мікро ю ес бі для зарядки та роз'єм Type-C, який працює як на прийом електроенергії, так і на віддачу. І також є яскравий світлодіод. Збоку є клавіші керування, довге натискання це включити або виключити світлодіод, коротке натискання показує відсотки на дисплеї. Акумулятори вирішив замовити на O L X, оскільки з Китаю хоч і дешевше, але дуже довго чекати. Останній раз я чекав доставку трьох акумуляторів більше, ніж півроку, і це не жарти.
Знайшов на O L X оголошення, де продавець запевняє, що акумулятори нові і були зняті з акумуляторних зборок, на яких був зломаний контролер. п'ять штук з ємністю дві тисячі дев'ятсот міліампер годин мені обійшлися в чотириста вісімдесят гривень, і плюс ті три, що я заказав раніше з AliExpress з ємністю три тисячі міліампер, обійшлися в двісті сорок гривень. При підрахунках ємність повинна бути приблизно двадцять три тисячі п'ятсот міліампер годин. Ви ж можете зібрати акумулятори будь-якої ємності, яка вам потрібна. Перейдемо до збирання та тестів. Всередині корпусу ви можете бачити позначки плюс і мінус, які інформують про положення акумуляторів. На всякий випадок нагадаю, так виглядає плюс, а так мінус. Це дуже важливо, оскільки ці акумулятори при неправильному використанні можуть спалахнути. Зверніть увагу, що акумулятори відразу потрібно ставити правильною стороною, згідно позначкам на корпусі. Інакше одна помилка і ваша плата подарує вам трішки бавовни і перестане працювати в кращому випадку. Далі ставимо кришку на її місце, закручуємо гвинтики та починаємо тестувати. В процесі використання я помітив, що доволі сильно гріється головна мікросхема, особливо коли заряджаєш телефон швидкою зарядкою, але за доволі тривалий час зарядки нічого не згоріло, отже це так і потрібно працювати. Але все ж таки можна приклеїти на спеціальний термоклей невеликий радіатор для охолодження, але це не обов'язково. Розкажу ще трохи про експлуатацію цього павербанку. Відразу він доволі швидко розряджався до п'ятдесяти відсотків, скоріше за все через те, що акумулятори були відразу заряджені по-різному. Але через декілька зарядок рівень заряду на кожній банці вирівнявся і павербанк почав рівномірно розряджатися по мірі використання. Мій Pixel чотири з акумулятором дві тисячі вісімсот міліампер годин вистачило зарядити приблизно п'ять-шість разів. Також хотілося б виділити яскравий світлодіод, який може спокійно освітити кімнату. І звичайним ліхтарем це не зрівняється, але й світити він може реально вічно. Це вам не вічний ліхтарик по-тернопільськи. За декілька годин роботи світлодіод не витратив ні проценту зарядки, а це дуже великий плюс. Давайте підведемо підсумки. Павербанк обійшовся мені приблизно у тисячу двісті гривень, а це ціна самого простого павербанку на десять тисяч міліампер годин від Xiaomi. Але в свою чергу я отримав павербанк з більше ніж в два рази ємністю, з функцією швидкої зарядки як акумулятора, так і телефону, так ще й в якості бонусу невеликий міні-фонарик. З його допомогою я можу живити не тільки телефони, а й Wi-Fi роутери та світлодіодні світильники від ю ес бі. Я думаю, що в цьому відео зміг доволі детально описати процес збирання докупи павербанку, і людина, яка хоч трішки в цьому має розуміння, зможе зібрати павербанк будь-якої ємності, оскільки в корпусі що на вісім акумуляторів, що на двадцять один принцип одинаковий. На цьому у мене все. Не забувайте підписуватися, ставити лайк. Дякую за перегляд та до зустрічі!